Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. І сьогодні хочу поговорити з вами про доволі неоднозначну книжку. Недобру, вау класну і непогану, прям фу. Ні, неоднозначна книжка. А поки ми переходимо до цієї книжечки, ви не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте ставити колокольчик, щоб вам приходило повідомлення про нове відео, яке вийшло. А я нагадую, що відео виходить стабільно раз на тиждень. Тому ви підписуйтесь, а ми поїхали! І так, як я вже сказала, що книжка доволі неоднозначна для мене, тому що не було такого прям захвату, що я з першої сторінки почала читати і до самої останньої мені було прям цікаво-цікаво. Але і книжка не така, що з першої сторінки одразу якась відраза була. Ні. Я зараз скажу про українського письменника Андрія Кокотюху і його книжка «Темні таємниці». Тому, щоб довго не затягувати цю всю какафонію, давайте одразу з вами перейдемо до сюжету короткого. І так, короткий сюжет книжки «Темні таємниці». Це начебто детектив. Ну, не начебто, це детектив. А, починається книжка з того, що хлопці Євгена знаходять вбитим а, неподалік від міста Піщаного, на дорозі, яке начебто охрестили а, дорога смерті, тобто там дуже багато людей помирають. Так, цього хлопчика знаходять, але він пішов в похід не сам. Він пішов в похід зі своєю дівчиною Яною, і вона зникла. Мати цієї дівчинки, Яни, мати звати Ольга, і вона намагається знайти свою дівчинку, тому що хлопець мертвий, дівчинки немає. І вона звертається до приватного начебто як детектива, тому що, чому начебто? Тому що він і не детектив, тому що він не розслідує на, ну, так, на замовлення ніякі справи, але він е, був е, міліціонером колись. Так, тому вона до нього звертається по, яку, по якимось м, порадам. Коротше, вона до нього звертається. Ви вже це зрозуміли, я думаю. А, так, звернулася вона до нього, йому сподобалась, ну як сподобалась, йому, його зацікавила ця історія, і він захотів розслідувати цю історію. І він, його звати Вадим, Вадим, е, Вадим Чотар, Вадим Чотар. Вона, ця мати Ольга, вона з цим Вадимом Чотаром, вона намагається знайти свою дитину в цьому місці піщаному, там, де їх, цих дітей Євгена та Яну, останній раз бачили, і вони йдуть по слідам цих дітей.
Але все не настільки просто, як могло показатись з першого погляду, тому що їм ніхто не може допомогти. Тобто Ольга з Вадимом приїжджають до цього міста, але вони себе подають не як мати зниклої дівчинки і е, слідчого, а як пара, яка шукає свою дитину, яка просто не відповідає на дзвінки. Так. І, на жаль, їм чомусь ніхто не може допомогти. Хтось там їх бачив, вони там е, зняли якийсь будиночок, ну не будиночок, вони в палатках біля будинку, які, будинок, який їм надали на е, короткий час користання, вони там були. І це місце там, де цих дітей останній раз бачили. Все, на цьому всі, як Гензель і Гретель, всі крихти, які були розкидані після цих дітей, вони просто пропадають. Тому що далі робить, невідомо. І ці двоє намагаються якраз і знайти ці останні крихти, які залишились після Вадима, після Євгена та Яни. Так, але на цьому все не закінчується, тому що потім е, Вадим зустрічається з якимось хлопцем, який працює знов на міліцію. На жаль, я не пам'ятаю, як його звати, але він з ним зустрічається. Якось цей хлопець зв'язався з цим Вадимом. І е, виявляється, що ще в цьому Піщаному і на околицях Піщаного ще орудує банда м, наркодилерів. І намагається ще й знайти цих наркодилерів, як вони переправляють ці наркотики, по якому шляху, ну, тобто такий заміс починається. А в кінці кінців так, вони знаходять цю дівчинку, я не буду розказувати, де її знаходять і що з нею робили, але так, кінцівка доволі цікава. Але це все доволі, як я вже казала, знову повторюсь, неоднозначно. Зараз поясню чому. І так, після того, як я прочитала, навіть десь посередині книжки, коли я читала, в мене були такі відчуття, що занадто багато всього. Тому що, знову ж таки, дівчинка пропадає, хлопець помирає, якийсь, якась дорога, там, де помирає дуже багато людей. Чому помирають, невідомо. Чому піщане ем, місто, воно трошки занепадає, там небагато людей живе. Чому воно занепадає і чому там люди, ну, продовжують жити, також невідомо. Також ці знову наркодилери, потім е, знаходження цих наркодилерів, е, Вадима, е, не пам'ятаю, ні, здається, його не, е, не похищ, похищають, похищ, не викрадають цього Вадима, але м, занадто багато всього. Книжечка невелика.
Тут е, щось, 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 щось. Тут триста, майже триста сторінок. Ну, вона дійсно невелика, але дуже багато подій туди вклалось. Тобто, ну, я сподівалася, що я прочитаю про зникнення і розслідування цього зникнення. А в це зникнення ще й напхали дуже багато всього, яке, в принципі, не дуже і сильно і пов'язане з цими подіями. Тобто, так, ну, в мене одне слово – неоднозначно, тому що і цікаво було читати, і трошки воно е, вибішувало, тому що там туди пішли, там це знайшли, там тих знайшли, на що вони знайшли, невідомо, чому цього Вадима е, залучили до цього розслідування, також невідомо. Там, е, ну, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже багато всього там відбувається, яке б я, певно, викинула, ну, відсотків, можливо, п'ятнадцять, щоб була повна картина. Тому що ті самі наркодилери, вони, ну, ні на що не впливають по факту. Ну, до подій, які відбуваються з Яною та Євгеном, там, чому цього Євгена вбили, чому Яну викрали, ну, воно ніяк не переплітається, але воно туди чомусь всунуте. Ну, якось це так. Однак, цей автор був другий, з яким я познайомилась, з українськими письменниками, які я, з якими я познайомилась. Якщо ви дивились мої попередні відео, ви знаєте, що тепер мій другий улюблений, це, я повторюсь, певно, вже мільйонний раз, це Макс Кідрук. І е, другий, який я познайомилась, це якраз Андрій Кокотюха. І я планую е, в такому не дуже довгому майбутньому м- познайомитись ще творами цього письменника, тому що, знову ж таки, з анотації, тільки почніть читати його твори, спинитися неможливо. І ось я хочу почати читати його твори, і щоб в мене не було бажання зупинитись і подумати, а на що це все було написано. Тому так, планую ще прочитати книжки цього автора. Так, планую ще прочитати книжки якихось ще українських авторів, якщо ви читали або у вас є щось порадити, будь ласка, порадьте в коментарях. Я буду вам дуже за це вдячна, тому що листати постійно, що почитати в ка ес де, є книгарні, книголент і так далі, то в мене мізки іноді просто киплять. І враховуючи, що багато зарубіжних авторів я також шукаю, а на українські такі, та ладно, я, в принципі, надо шукати, а не, не дуже багато знаю, що можна прочитати такого, такого толкового. Е, тому так, якщо у вас є щось на вашому на приметі, на вашому примітку, Примітку. Коротше, якщо у вас є що мені порадити, будь ласка, порадьте, щоб я собі не ламала мізки. І так, а, варто прочитати? Так, варто, але ви будете знати, що е, сторінок двадцять-тридцять можна буде так трошки прогорнути. А, хоча я цього не робила, тому що я не розумію, як це робити. Але якщо ви так робите, будь ласка, флаг вам в руки, можете спокійно з цією книжкою це зробити. Цікава? Так. Не цікава? Також так. Перечитувати буду? Ні, скоріш за все, не буду. Але порадити її, знову ж таки, я можу, тому що, нагадую, мільйонний раз, ладно, не мільйонний, четвертий чи п'ятий раз за сьогодні неоднозначна книжка, тому що і не добра, і не погано така середня. На один раз книжечка, вона піде. Ну що, на сьогодні це, в принципі, було все, що я хотіла розказати про ще одного українського письменника, якого я нещодавно прочитала і планую ще прочитати. Нагадую, що якщо у вас є щось на примітку, будь ласка, напишіть. Не забувайте підписуватись на мій канал. Не забувайте ставити колокольчики, щоб вас сповіщало про вихід нових відео. Не забувайте підписуватись також, в мене є телеграм-канал, Instagram, все це буде в описі під відео, в закріплених коментарях, тому не забувайте це робити. Також TikTok є, викладаю там відео коротенькі. Тому так, дякую вам за підписку, за лайки, за коментарі. І ми з вами побачимось в наступному відео.